Запорізький напрямок, можна сказати так, він розділяється на три оперативних напрямки. Це Олександрівський, самий східний, Гуляйпільський і Оріхівський, той, який фактично до Дніпра. Ситуація доволі непроста у нас на цих напрямках, і, зокрема, якщо говорити, то найскладніша, відверто кажучи, на Олександрівському напрямку, де противник намагається зі сходу і південного сходу продовжувати свої спроби просунутися вглиб нашої території, де проходить найбільше наразі штурмових дій. Щодня ми фіксуємо десь півтора-два десятки таких штурмових дій ворожих. Зокрема, вчора, наприклад, за добу ми зафіксували більше тридцяти штурмових дій. А якщо до цього ще додати ті бойові зіткнення, які відбулися на Гуляйпільському і Оріхівському напрямках, то можна фіксувати про те, що, говорити про те, що ми зафіксували ну, близько пів сотні штурмових дій. Це висока інтенсивність, одна з найвищих взагалі в російсько-українській війні. За минулу добу інтенсивність штурмових дій дещо спала, проте ворог не припинив своєї активності. Ворог доволі ну, широко застосовує всі види озброєння, і, зокрема, такі, види, такі види озброєння, як еф пі ві-дрони, дрони камікадзе. І в нас на наших напрямках фіксується близько тисяча двісті — тисяча триста дронів за добу. Це теж одна з найвищих кількостей застосування еф пі ві-дронів на всьому, на всьому фронті всій російсько-українській війні за добу. Крім того, доволі багато ворог здійснює і артилерійських обстрілів, і не лише наших позицій, а прилеглих до лінії бойового зіткнення населених пунктів. Зокрема, мова йде про і саме Запоріжжя, обласний центр, а також такі міста, як Оріхів, Гуляйполе, Комишуваха. Крім того, ворог активно обстрілює і менші населені пункти, які прилеглі чи недалеко від лінії бойового зіткнення. Тобто ми говоримо і ну, фактично про те, що щодня більше двадцяти п'яти обстрілів і більше десятка, півтора десятки е, таких фіксується обстрілів по населених пунктах.
Тобто, е, взагалі наш південний напрямок, він відрізняється від інших напрямків тим, що у нас більша кількість ворожих обстрілів саме по населених пунктах. Не стільки, як по позиціях Сил оборони України, а по мирних мешканцях, які ще залишаються поблизу лінії бойового зіткнення. Інформація була про те, що ворог е, намагається просунутись е, в бік Запоріжжя е, з, зі східного напрямку. Проте, е, дійсно, там тривають, вона, ця інформація не відповідає дійсності про просування, але в ній є доля правди, тому що дійсно там тривають запеклі бої, і, як я повторюся, що на цьому напрямку було більше тридцяти бойових зіткнень за добу. Ворог завдав і е, посиленого вогневого впливу на наші позиції і фактично знищив їх, і силам оборони довелось відійти вглиб оборони, але ворог закріпитись на цих позиціях не зміг. Зараз чимало населених пунктів, зокрема Павлів, Павлівка, Успенське, вони перебувають в так званій сірій зоні. Тобто ворог не зміг і захопити їх, але знищив там позиції Сил оборони України, і зайти туди і закріпитись нам теж е, доволі небезпечно. Е, Сили оборони України постійно проводять пошуково-ударні дії для того, щоб не дати ворожим групам закріпитись в таких е, населених пунктах, на таких позиціях, де вони фактично знищили всі укриття. Тобто реального просування ворога вглиб нашої території немає. Ворог дійсно е, завдає цілеспрямованих ударів по не лише по нашій інфраструктурі, а по населених пунктах і по цивільних людях, які залишаються на наших територіях прифронтових. Ми ж, в свою чергу, ми намагаємось також створити так звану кіл-зону, проте завдаємо ударів лише по ворогові. Територія, смуга, яка йде за лінією бойового зіткнення, е, і в нас, і у ворога це так звана кіл-зона, е, по якому, на якій знищується все, що рухається. Ми теж намагаємось ворога відрізати його логістику від переднього краю. Проте ми не завдаємо ударів, не здійснюємо обстрілів по цивільній інфраструктурі, якщо ворог не використовує ці об'єкти зі своєю метою, з метою того, щоб ну, організувати там чи створити якісь склади майна, склади боєприпасів, склади там паливно-мастильних матеріалів. Тобто по цивільних будинках ми не завдаємо ударів, лише по зосередженню особового складу ворога, його техніки, або ж там, коли цей об'єкт, повторюсь, ворог використовує в своїх цілях. Всіх, всім людям цивільним, які перебувають і на окупованих територіях, і на територіях підконтрольних силам оборони України, я хотів би застерегти, що вони виконували вимоги військових і дбали про власну безпеку, адже війна – це доволі небезпечне явище, в першу чергу, і те озброєння, яке зараз застосовується, це доволі потужне озброєння, яке завдає ударів і приносить знищення і по тим об'єктам, які розташовані біля цивільних об'єктів. Тому усім мирним мешканцям, ну, я закликаю відноситись доволі відповідально до власної безпеки і намагатись, коли здійснюються обстріли, от, намагатись бути подалі від таких обстрілів, берегти себе.